Доброго вечора! Я запрошую учнів на казку Василя Королів-Старого «Попелюшка». У далекій від нас країні жила собі одна заможна вдова з трьома дочками. Дві з них були їй рідні, а третя – пасербиця. Вдова своїх доньок дуже любила, гарно їх одягала, усі їхні примхи сповняла. А вже ту нерідну доньку так ненавиділа, що ані наїстись, як слід їй не давала, тільки все лаяла та до праці силувала. Ще й на світ не благословиться, а вже та бідна пасербиця була на роботі. Вже й сонце давно лягло спочивати, а вона все ще мусила працю кінчати. А тим часом навіть за спільний стіл сісти не сміла. Та як же їй було з такими панянками попліч сідати, коли ж ходила вона в старих лахах, а спала просто на долівці під піччю. Цілими днями й доброго слова ні від кого не чула, бо мачуха все її вичитувала, а сестри, коли й озивались до неї, то лише з глумом і глузуванням. Найбільше ж усі чіплялись до неї за те, що вона раз у раз була замазана попелом. Тому звали її не хресним найменням, а вигадали для неї прізвисько Попелюшка. Так і животіла з дня на день сирота Попелюшка. А коли ж стало їй шістнадцять років, вилюдніла вона, випросталась, стала гнучка, як молода тополя, а з лиця гарна-прегарна. Тільки про те ніхто не знав, крім самої криниці, з якої Попелюшка вмивалася. Та якби комусь про те сказати, коли ж зла мачуха нікуди пасербиці не пускала, ні на забави, ні навіть до храму.
Коли ж хтось приходив, то замурзана Попелюшка була в темному кутку за піччю, де не було нічого видно. Та що дужче кращила Попелюшка, то все більше лютилась мачуха. Бо ж боялась вона, що всі вважатимуть її пасербицю задалеко гарнішу, як були її рідні доньки. Попелюшка була не тільки красна, але й добра, розумна й терпелива. Все вона зносила покірно, всім радо служила, ні в чому не перечила, ні від чого не викручувалась. Ще здебільшого була весела. Тільки ж тоді сумувала, коли ранком рано, біжачи в поле трави для худоби жати, забігала на цвинтар, щоб причепурити матусину могилку. А коли на могилці бур'яни пополола та квітки пополивала, то часом не могла втримати свого жалю, аж іноді гірке нарікання зірветься, бувало з красних уст сирітки. Ой, нене моя нене, навіщо ж ти мене на цьому світі лишила? Чом не взяла з собою? Одного разу, як от так гірко поливала свої сльози, побачила на розложистому горісі, що виріс у головах могилки гарнесенького пташка з блакитним і золотим пір'ячком. Мав б той пташок напрочуд мудрі очка й так дивився на Попелюшку, немов розумів її горе. Аж вирішила Попелюшка, що як вдруге забіжить на цвинтар, то конче принесе тому пташкові бодай трохи кришечок. Було це в суботу. Другого ж дня, в неділю, мачеха та її доньки почали з самого рана чепуритись, щоб іти на відпусти до церкви. Бо ж за старих часів дівчата на відпустах часто собі й женихів знаходили. Того дня було ще й храмове свято, й людей посходилося до цілої країни видимо-невидимо.
Кожному цікаво подивитись, коли кудись багато людей збереться. А до того ж на цей відпуст ще й мав прибути володар тієї країни. Тому то вже багато тижнів перед цим святом цілими ночами сиділа Попелюшка за дрібними вишиваннями та мережками для мачухи та її дочок. Попрала вона їм плаття, попрасувала нові горсетки та попередниці, що довгий час у скрині лежали. А як прийшла нарешті та неділя, то її так заганяли, що мало голови бідне дівча не згубило. За одним заходом на три сторони її кликали, трьома ротами лаяли, шістьма руками загрожували. Коли ж мачуха та її доньки були вже прибрані та сяяли всякими оздобами, жодна Попелюшці для годиться й дякую не сказала. Набундючились і, мов пави, посунули до церкви. А Попелюшці наказали все в хаті й на подвір'ї поробити, обід зварити, ще поки додому повернуться, цілу велику мірку засміченої пшениці по зернятку перебрати, щоб було на посів чисте зерно. Крутилась Попелюшка по хаті, поки все поприбирала та обід варити настановила, а потім сіла на хвильку біля столу. Поглянула на ту велетенську мірку пшениці, перемішаної з куколем і просом, та й зажурилась. Коли ж вона з тією працею буде готова? Отже ж, будуть її зате лаяти в святу неділю. А це чує вона, хтось тихенько стукає їй у віконце. Оглянулась Попелюшка, аж по той бік віконця сидить той красний пташок, що його вчора на матусиній могилі бачила, й дзьобає в шибу. Хучій відчинила Попелюшка віконце, ласкаво запросила. Вітаю тебе, пташечко, здоров бувай у нашій хатині.
А пташок тільки чирик-чирик влетів у хату, підлетів до столу та й поклав на обрус великого горіха. А тоді повернувся до дівчини та й говорить до неї вже людською мовою. Не турбуйся, серденько, пшеницею, все буде вчасно зроблено. Ти ж розлупи цього горішка, а що в ньому найдеш, це й буде твоє. Розкусила Попелюшка горішка, а з нього й випала їй на руки чудова сукня. Таких барв, як пташок, блакитна і золотими нитками вишивана, немов ясна місячна ніч. А в сукні були загорнені блакитні панчішки й блакитні гарнесенькі черевички. Недовго міркувала Попелюшка, вибігла до криниці, швиденько вмилась, в комірці переодяглась, поглянула на себе в воду й аж сама зачудувалась. Була вона така гарна в цьому чарівному одягу.